Тоді забріщало вгору по сходах. Ось воно наближається вже просто до його дверей. Усе одно дурниці, сказав Скрудж. Я в привиди не вірю. Однак він зблід, коли те ланцюгове брящання не зупинилось перед його очима. І тієї самої миті полум'я уже й пригасле, як не спалахне яскраво, як не підскочить угору, от ніби хотіло крикнути. Я впізнаю його. Це дух Марлі. Тіло привида було прозоре, так що Скрудж, роздивляючись його, виразно бачив крізь камізельку два ґудзики на наспинній частині сурдута. Скруджеві не раз доводилося чути, ніби Марлі немає нутрощів, і тепер він у цьому переконався, хоча досі в таке не вірив. Та він бо й тепер не йняв цьому віри, хоча все свердлив і свердлив привида очима, хоч і бачив, що проява стоїть перед ним, хоча відчував, як холоне кров під дією тих мертвотно холодних очей. Він роздивився навіть, з якої тканини пошито складену хусточку, що нею гостеве підборіддя було підв'язано до голови, хоча такої хусточки ніколи не бачив Марлі, поки той жив. Але попри все це Скрудж затято не вірив, не вірив власним очам і край. Ну, у чому річ? Холодно та в'їдливо, як завжди, запитав Скрудж. Чого тобі від мене треба? Багато, відповів голос, безперечно, старого Марлі. Хто ти такий? Запитай краще, ким я був. То ким же ти був? Підвищив голос Скрудж. Ти, як для тіні, весь обчіплявся конкретними деталями. Він хотів сказати, як на тінь, але вжив «для», яке здалося йому більш підхожим. За життя я був твоїм компаньйоном, Джейкобом Марлі. А ти міг би, ти міг би сісти? Запитав Скрудж, усе ще із сумнівом його розглядаючи. Можу. То сядь. Скрудж поставив це запитання, бо сподівався, що така безтілесна проява не спроможеться сісти в крісло, і припускав, що замогильний гість, осоромившись отак ганебно, муситиме зрештою зізнатися, що він ніщо. Але дух цілком невимушено сів у крісло по той бік каміна, от ніби і в безтілесному існуванні зазвичай користувався кріслами.